Всім привіт! 4 червня 2024 рік. День як день, погода гарна, сонце жарить. Вночі був дощик невеличкий, так прибив пилючку, красота. От я вже кілька днів збираюся поїхати оприскати малину. От треба її пирскати від хвороб. Купив хімію від тараканів. Треба попирскати. Ну і щось ото готував трактор, щоб чепити оприскувач, вон він стоїть. І ще треба провірити, як він після зимівлі запрацює. Сюди, туди, йомаю, щось сідушка сильно болтається. Там моя новенька сідушечка хвальона, що я вам торік відео знімав, показував її, як вона класно працює, які в неї класні підшипники з пластиліну. Як я до неї, йомаю, та вона розвалюється повністю. Капець. То бляха зарази роблять. Прийшлось всю переварувати сідушку. Отут, бачите, дали ребра жорсткості, дві полоси таких не пожалів. Грубечих їх не було, просто бляшка, і та бляшка вигнулася. І сідушка тако сюди пішла. То були такі пальчики. А дивіться, яка товщина профіляка, бачите? Я не знаю, може міліметр є, може й нема, не видно. О, того профілька роздовбало, як старої комсомолки, одну штуку. Коротше, що я зробив? Викинув к дроні бабушки ті штифти. Взяв оську, підібрав ото оська якраз від МТшки, та що на поршневу йде. Якраз гарно вона сюди стала. Підібрав шайби грубостінні і якби так ото укріпив. Думаю, що то трошки довше послужить, ніж те, що було заводське, так би зване. Ну і плюс усилив тими полосами. Ото бачите, просто така от полоса, десь 2-мм. І от там, от бачите, де краска получилась. Воно так все зігнулося і болталося хто зна як. Вот. Ну, надіюся, що буде працювати. А ті, ну вже не видно. От там такі салазки оці ово, то їх вони просто лопли напополам. Ну, їх зварити толком не виходить, бо ну, просто нема. Треба десь накладочку положити. А накладки нема як положити. Нема на що. Ну, то ми так зліпили докупки. Я надіюся, що воно і обернули на іншу сторону, що вже в тому місці не буде ламати. От зараз ще візьму балончика, задую трошки краскою, повбиваю шлак, задую краскою, щоб не ржавіло.
Будемо, певне, що ставити те сідло на місце, будемо чіпляти оприскувач, регулювати. Оприскувача треба буде. Тут в мене форсунки такі прості, не перекриваються. То я роблю такий фокус, вирубую такі резинки і ті форсунки, що йдуть по міжраддю, поки що нема сенсу сплошну пирскати малину. Ще рядки не дуже буйні, тобто будемо так по три форсунки на кожен ряд. А ті, що не треба, то просто туди резинку з велосипедної камери такі резинки вирубаю, поставлю, і щоб воно тоді і менший розход рідини виходить, ну і гарно оприскується саме ті ряди, що треба. Вже пізніше, як вже забуянить малина, тоді треба буде пирскати, якщо вдасться влізти трактором в ту малину, тоді вже треба буде пирскати сплошну. Вот. Ну що ще розкажу? Маркіян далі крутить свого фашиста. Крутить, варить, ліпить. Бачите, леньки йому десь там піти кусок бляхи взяти, то він ото прямо з Форда. <laughs> Що, не отходя от каси, з Форда ріже латки. А й хрен з ним, з тим Фордом, все одно його судьба вже, як то кажуть,
Рішена.
Рішена, да. О, ну, Мінська на днях мав настрій, покрутив трошки Мінська і вліз в таку справу, яку я страшно не люблю, то електрика. Замок зажигання на Мінської отакого старого-старого зразка, я не знаю, 70-х, 60-х років. Такі замки стояли на газонах, на старих москвичах, запорожцях, на самих тих старих. Вот. І, значить, той замок вже не спрацьовував. Ну, по-перше, ті замки, як правило, <laughs> пускають всіх. <laughs> Всі ключів. От, ну, коротше, той замок зняв, а знайшов в себе в запасах інший. Дивлюсь, він чуть-чуть не такий. Ну, пише, що він 12-вольтовий, не той порядок підключки, почав підключати. Коротше, тепер іскра, то не було іскри зовсім, а тепер іскра є в будь-якому положенні ключа. Буду мати настрій, буду шукати, як то зробити так, щоб воно працювало так, як має бути. О, ну що, настрій такий собі. Нема чим хвалитися. Вот. От тако пройшовся між своїми железяками. Подзаглядав, помацав залізяку ту, в руках потримав, положив на місце. Вже трошки легше. <laughs> Не знаю, хто мене пойме, хто не пойме, хто скаже, о, що це там між тим металоломом. От, ну, може хтось так і скаже. Хтось як то полки в мене хочуть впасти, нахилилися до середини чогось. Точно нахилилися, ще десь привалять кідроні бабушки. Ой, добренько. Бувайте здоровенькі.
Буду я ліпити трактора. О, чуєте, яка красота. До речі, на днях, чуєте, як виспівує соловейко там в сусідському саду? Ай, краса, краса, красота. То я був в адміністрації, по-моєму, чи що. І зустрів біженку з Кривого Рогу, по-моєму. Ну, кажу, як вам тут в нас в Кременці? Каже, дуже подобається. Вона з чоловіком і сім'єю вже кілька років у нас в Кременці, а батьки там. Каже, виходжу на балкон, включаю просто телефон, і ото то все співає, ті пташечки, і свіжий воздух, і те все, каже, кидаю батькам, вони, каже, не вірять, що тут така красота. От. Ну, в них там ця зона, як вона називається, промислова, то в них там ні дихнути, ні перднути, блін. Звісно, порівняно з тим, що у нас. Красота, звісно, у нас. О, дивіться, ну хіба не красота? Небо яке гарненьке, все кругом зеленить. Ну, правда, хотів сказати, що дуже гарно пахне, але Маркіян щось там підкрашував, то смердить тим краскою з балончика. О. А так, от, дмухнув вітерець тільки що з саду, то такими квіточками. Красота. Зараз якраз цвіте акація. Що там ще таке цвіте пахнюще? Ще ці такі кущі, як же ж то вони називаються, біленьким такі, дуже гарно пахнуть і сильно пахнуть. Забув, як воно називається. Ну, тут я не бачу зараз близько. От. Така то красота. Фу. О, вийшов з тінячка на сонце, то я вам кажу, ну я в трусах показувати не буду, щоб мене не забанив YouTube, а то ще скажуть, що я якусь там як, порнографію показую. Отакі от справи. От, Шарик вон до вирив під єврокубом собі дзюрку буду. Правда, Шарик? Правда? Там йому прохладненько. А, от. Плуг ржавіє. Треба буде його знов змастити, законсервувати солідолом. Коротше, роботи в нас завжди хватає. От їздили равлики збирати, дуже гарна ціна на равлики в тому році. Їх збирали ми в ящики з малини, а вони, гади, через ці дзюри вилазять і душаться. От таке тупе створіння, що знає, що шкарлупка такаво, а сам пролазить, а шкарлупка остається там. То ми мусили отверткою так забортувати, щоб його назад туди, ну і пересипали в мішки. І вже в мішках їх так транспортували. До речі, пару диверсантів осталося в машині. Вон, бачите?
Не, десь вони сховалися, а тепер бачу, по машині їхні сліди лазять. Вон, бачите, які сліди <laughs> намалював равлик. Вот. Опа, а то яблуко, думав, що равлика хрупнув. Отака, коротше, красота. Ну, така погода класна, нічого не робити, отако посидіти. Хотів сказати, в тінячку випити пива, а доктор настоятельно не рекомендує пиво. Коньячок такої погоди не заходить. Тільки що випив трохи кави. Не трохи, таки добре. О, чуть-чуть, дивіться, сонечко, де то воно. Вон сонце сховалося за хмарку, так стало прохладненько. Ва! Ляпота. Дивіться, желепух ондо на сусідських яблунях. Правда, щось сталося, дуже багато обсипалося желепух ондо за тих пару днів. Вся земля зелена від желепух. Бачите, скільки вон желепух валяється по землі? То папірувка сусідська, а то навіть не знаю, що то за дерево, от якесь таке. От. Папірувка така дрібненька, але тако вийшов, гризнув. От як достигають. Чого би ні. Красота. Вон, дивіться. О, щось у нас на Боні робиться, бачите? Зараз я попробую. Ага. Бачите, вон там вдалині Бона, і на Боні народу багато. Може, якісь туристи. Я ще такого не робив, але попробую зблизити. А воно зараз затримати його треба, чи що? Коротше, з мене оператор не дуже. О. Отака справа. Сітроєн ледь дихає. О, дивіться, що вже наробив. Що вже. Ну, як його тепер віддалити? Не знаю. Масло жере, що сказився. От. Ох, блін, відео я вже намотав. Так, до речі, то треба було спочатку почати. Відео нуднувате таке. На сон грядущий. Може, хтось з фронту скучає за залізяками. Дивіться, залізяки, залізяки. Залізяки. То відео тих слабонервних, що такі залізяки називають металоломом, не рекомендується дивитися. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, всім привіт, тримаємося. Буду я щось йти працювати, хватить талапати язиком.